Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Оселях святих оселей у лоні Авраама упокоїть.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
І подвиг героїв Небесної Сотні розпочав великий подвиг нашого народу по захисту суверенітету і свободи, цілісності і суверенітету держави, а свободи жити по законам українським, по законам Божим, мати свою історію, мати свою пам'ять і шанувати справді своїх українських героїв, а не чужих героїв, яким зараз перейменовують з їхніх імен вулиці, скидають їхні пам'ятники і роблять добру справу. Тому, дорогі керівники області, міста, шановні військові, шановна громада, треба берегти обов'язково пам'ять своїх героїв, треба її згадувати регулярно, щоб не прийшов час, що ми змусимо знову, нас змусять згадувати чужих героїв.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих, невинно убієнних, героїв Небесної Сотні, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.